Повернутися з дачі Ольгу змусив телефонний дзвінок слідчого. Той повідомив, її квартиру обікрали. Жінка тепер приховує своє обличчя, боїться знову стати жертвою якоїсь наступної групи злочинців, яких зараз в Україні просто безліч.
І ми застали отаку ситуацію, все мене по звірячому виломано. Як тепер закрити?
За дверима ще страшніше. Усі речі з шаф та шухляд викинуті на підлогу. Жінка розуміє, добре, що хоч грошей вдома не лишала.
Просто жах. Просто жах, просто нелюди. Цінного не було, ми забрали все цінне із собою. Був дорогий фотоапарат, е, то його немає. І е, прикраса, коштовність одна.
Саме цю коштовність слідчі вже шукають серед безлічі вилучених прикрас. Їх дістають із сумок та кишень кількох чоловіків, яких щойно затримали. Обікравши дві квартири, подільники намагалися втекти ось на цьому опелі з іноземною реєстрацією.
З двох квартир міста Вінниці е, винесли золоті вироби, грошові кошти, сіли в автомобіль і намагалися втекти з місця подій. Однак завдяки оперативній професійності наших працівників вони були затримані під час спроби втекти.
До крадіжок чоловіки готувалися ретельно. На дверних замках вінничан ставили спеціальні маячки. Якщо господарі довго не навідувалися, зламували двері та вигрібали буквально все.
За что вас задержала полиция?
Я не понимаю. Я без адвоката не буду говорить ничего.
Троє затриманих громадяни Грузії, четвертий тутешній вінничанин. Один із злочинного квартету раніше судимий, утім причетність до злодійств усі як один заперечують.
Я на улице был, вот здесь, вот это место остановили. Не. Да. Вот здесь не остановили.
За затриманням спостерігають мешканці багатоповерхівки. Вони настільки обурені, що готові лінчувати домушників, від яких немає спокою.
Люди пашут до старости лет, а ты, блин, лезешь куда не надо.
Нічого, нічого, він все виригає.
Что ты махаешь своей головой?
Йому треба самосуд, бо суддя, судді це таке, йому самосуд треба зробити.
Бобро сейчас взять я тут. Действительно, не судья, а народу в руки давать таких надо.
Та все-таки суду бути. За крадіжку зі зломом кримінальний квартет має всі шанси наступні шість років провести за ґратами. Наразі перевіряється їхня причетність до інших подібних злочинів.